Чернігівка Антоніна Карбовська намагалася спалити себе у приміщенні місцевого управління Державної виконавчої служби. У такий спосіб жінка хотіла повернути собі відібране судом майно.
Я в пятьдесят шесть год нищая была, вот такие желтопузики.
За інформацією правоохоронців, близько одинадцятої ранку жінка завітала до державних виконавців. Через неповернений кредит в сумі сорок тисяч доларів та шістнадцять тисяч гривень майно підприємця виконавці арештували та продали на відкритому аукціоні. Такі дії Антоніні Карбовській вкрай не сподобалися.
За что жить? Я сорок год наживала, чтобы такие желтопузики попродавали все, да? Почему без меня не уведомляли ни меня, ни, ни мужу, никому?
Підприємець вимагала повернути їй майно. Коли аргументи скінчились, вона дістала з сумки пластикову пляшку з бензином, облила себе та речі в кабінеті та дістала сірники. Втім, завдяки швидкій реакції працівників виконавчої служби, пожежі вдалося уникнути. Один з службовців вибив з рук знервованої жінки коробок сірників.
Я в здравом уме нормально соображаю.
Ну, людина нормальна, хіба себе
все и все. Да, на шор три никогда не состояла, не состою.
Я начальник управління юстиції.
Я не хочу.
Значить, вам треба звернутися з заявою до прокурора, якщо ви вважаєте, то, що ми не виконали рішення або неправильно. Здесь ваша демонстрация ни к чему не приведет.
Приведет.
Після інциденту учасницю конфлікту затримали співробітники міліції. За фактом замаху на умисне пошкодження майна зареєстровано кримінальне провадження. Ще одне відкрито з метою перевірки дотримання законності діяльності працівників Д В С під час реалізації майна Антоніни Карбовської. Нагадаємо, власниця чернігівського магазину автозапчастин кілька років регулярно погрожувала спалити себе. Три роки тому вона вимагала об'єктивного розслідування справи побиття її та членів родини, а також нападів на бізнес. Чернігівка спочатку мала намір спалити себе під стінами адміністрації президента, утім заплановану акцію переносила кілька разів і зрештою відклала на потім.